Вправа 251. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо, дивимося в першому завданні. Це 5 шістнадцятих плюс 11 дванадцятих. Для того, щоб ми могли виконати додавання, зведемо до найменшого спільного знаменника. 16 на 12 не ділиться. Спробуємо 16 помножити на 2, це у нас буде 32, також не ділиться на 12. А 16, що множиться на 3, це буде 48, уже поділиться на 12. Тобто зводимо до найменшого спільного знаменника 48. Додатковий множник у 5 шістнадцятих тоді буде 3. А додатковий множник у 11 дванадцятих це буде 4. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. 3, що множиться на 5, це 15. 3, що множиться на 16, це буде 48. Додати. 4 помножити на 11, це буде 44. А 4 помножити на 12, це буде 48. Ну що ж, зараз, коли знаменники у нас у дробі вже однакові, можемо додавати чисельники. Записуємо, що це буде 15 плюс 44 48. Гаразд, і це дорівнює. Ну що ж, 15 плюс 44, тут вже буде явно більше, ніж 48. І тому я пропоную виокремити цілу частину, виокремити 48, тобто записати, забрати звідси ще 4 і записати, що це 44, 48. Так, забрали четвірку, плюс, і ще буде 11, запишемо 48. Гаразд, чому я так записав? Справа в тому, що 48 48 – це одиниця, що залишиться 11 48, бо інакше в нас вийде неправильний дріб, там 59 48. Все одно прийшлось би так робити. Отже, записуємо, що це 48 48. Додати. Ще залишається 11 48. І це дорівнює. 48 48 – це одиниця. Додати 11 48 записуємо як 1,11 48. Ось таке мішане число. Гаразд, 11 48 – це вже нескоротний дріб. Ну що ж, переходимо до другого завдання. 5 21 плюс 5 28. Ну що ж, для того, щоб додати ці дроби, шукаємо найменший спільний знаменник. 28 не ділиться на 21. 28, що множиться на 2, це буде 56. На 21 також не ділиться. 28, що множиться на 3, це буде у нас 20 на 3, це 60, а 3 на 8 – 24. Разом буде 94. 94 ділиться на 21. Тобто зводимо до спільного, найменшого спільного знаменника 84. Отже, до 84 зводимо, то тоді 5 21 додатковий множник у нас буде 4, а у 5 28 додатковий множник у нас буде 3. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. В чисельнику 4, що множиться на 5, це буде 20. 4, що множиться на 21, це буде 84. Додати 3, що множиться на 5, це 15. А 3, що множиться на 20, це 60. 3 на 8 – 24, разом буде 84. Є. Ну що ж, зараз, коли знаменники однакові, додаємо чисельники, то у нас буде 20 плюс 15. І все це 84. І це дорівнює. 20 плюс 15 це буде 35. Записуємо 84. І, напевно, це можна скоротити. 35 це 5 помножити на 7, то і 84 ми можемо записати і виокремити множник 7. Записуємо тоді 35, це 7, що множиться на 5. Так, а в знаменнику 84 це 7, що множиться на 12. Давайте перевіримо. 7 помножити на 10 це буде 70, 7 на 2 це 14, разом буде 84. Правильно, скорочуємо тоді на 7. То у нас тоді залишиться 5 дванадцятих. 5 дванадцятих, це вже нескоротний дріб, так і залишаємо. Переходимо до третього завдання, 15 дев'ятнадцятих плюс 27 38. Для того, щоб їх додати, зведемо до найменшого спільного знаменника. Це буде 38, тому що 38 ділиться на 19. Це буде 2. Отже, додатковий множник до 15 дев'ятнадцятих це буде 2. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. 2, що множиться на 15, це буде 30. 2, що множиться на 19, це буде 38. Додаємо тоді 27 38. Зараз, коли знаменники однакові, додаємо чисельники, то записуємо, це буде 30 плюс 27 38. Так? Ну що ж, 30 плюс 27 це буде 57. Записуємо 38.
Ну що ж, 57 можемо розкласти на множники. 57 у нас ділиться на 3, то записуємо, що 57 у нас 3, що множиться на 19. Перевіряємо, 3 помножити на 10 – це 30, 3 на 9 – 27, разом буде 57. Гаразд. Ну, а 38 – це 2, що множиться на 19. Гаразд. То на 19 тоді скорочуємо. То в нас залишиться 3 других. Це можна записати як 2 других, додати 1 другу, або 2 других – це одиниця, і ще 1 друга, то це буде 1,1 друга. Переходимо до четвертого виразу 9 шістнадцятих плюс 19 двадцять четвертих. Ну що ж, будемо шукати тоді найменший спільний знаменник, щоб їх додати. 24 не ділиться на 16, але 24, що множиться на 2, 48 на 16 поділиться. Будемо зводити до 48, до найменшого спільного знаменника 48. Ну що ж, тоді 9 шістнадцятих додатковий множник буде 3, а у 9 двадцять четвертих додатковий множник буде 2. Записуємо тоді, що це дорівнює. 3 помножити на 9 – це 27, 3 помножити на 16 – це 48. Додати 2 помножити на 19 – це 38. 2 помножити на 24 – це 48. Зараз, коли знаменники однакові, додаємо чисельники. То у нас буде 27 плюс 38 48. Гаразд, і це дорівнює. Ну що ж, 27 плюс 8 це буде 35, плюс 30 це буде 65. Отже, записуємо, що це у нас 65 48. Зараз я пропоную виокремити 48 48. То ми записуємо, що це у нас буде 48 48. Так? І ще залишиться скільки? 65 мінус 40 це буде 25, а 25 мінус 8 це буде 17. То ми записуємо плюс 17 48. Записуємо 48. Є. Ну що ж, 48 48 це одиниця, то ми записуємо, що це 1 ціла, і ще залишається 17 48.
Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Отже, потрібно 9 двадцятих відняти 5 дванадцятих. Для того, щоб виконати віднімання, зводимо до спільного знаменника. Який буде найменший спільний знаменник? 20 не ділиться на 12, а 20, що множиться на 2, 40 також не ділиться на 12, але 20, що множиться на 3, 60 буде ділитися на 12. Тобто зводимо до найменшого спільного знаменника до 60. Ну що ж, домножуємо тоді 9 двадцятих, додатковий множник у нас буде 3, показуємо, а у 5 дванадцятих додатковий множник буде 5. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює 3, що множиться на 9, це 27, а 3, що множиться на 20, це 60. Відняти. 5, що множиться на 5, це 25, а 5, що множиться на 12, це 60. Зараз, коли знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники, то записуємо, що у нас буде 27 мінус 25 шістдесятих. І це дорівнює. 27 мінус 25 це буде 2. Записуємо. Отже, 2 шістдесятих. Ну і це можна скоротити тоді на 2. Давайте запишемо це як 1, що множиться на 2, а в знаменнику як 30, що множиться на 2, то тоді скорочуємо на двійку. То записуємо, що це буде дорівнювати 1 тридцятій. Є? Ну що ж, переходимо тоді до шостого завдання. 7 вісімнадцятих мінус 1 45. Для того, щоб виконати віднімання, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. 45 не ділиться на 18. Гаразд, але 45 помножити на 2 буде 90, а 90 у нас ділиться і на 45, і на 18. Ну що ж, зводимо тоді до найменшого спільного знаменника 90. Гаразд, 7 вісімнадцятих тоді додатковий множник буде 5, а у 1 45 додатковий множник буде 2. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює 5 помножити на 7 – це 35, а 5 помножити на 18, 5 на 10 – це 50, 5 на 8 – 40, разом буде 90. Так, відняти. 2 помножити на 1 – це 2, 2 помножити на 45 – це 90. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники в нас однакові, віднімаємо чисельники, записуємо це як 35, відняти 2 дев'яностих. І це дорівнює. 35 відняти 2, це буде 37. Записуємо 33, вибачте. 33. Так, буде дев'яностих.
І це дорівнює. Тут можна скоротити на трійку, то записуємо 33 як 3, що множиться на 11, а 90 записуємо як 3, що множиться на 30. На трійку тоді скорочуємо і чисельник, і знаменник, то у нас тоді залишається 11 тридцятих. Це вже буде нескоротний дріб. Ну що ж, переходимо до сьомого завдання. 11 42 мінус 5 28. Ну, для того, щоб виконати віднімання, зводимо до найменшого спільного знаменника. 42 не ділиться на 28. 42, якщо ми помножимо на 2, це в нас буде 84. 84 поділиться на 28, це буде 3. Ну що ж, будемо зводити тоді до найменшого спільного знаменника до 84. То тоді додатковий множник в 11 42 це буде 2, а додатковий множник у 5 28 це буде 3. Ну що ж, давайте тоді множити. Записуємо, що 2 помножити на 11 це буде 22, 2 помножити на 42 це буде 84. Відняти. Так, 3 помножити на 5 це 15. Так. А 3 помножити на 28, 3 на 20 це 60, 3 на 8 це 24, разом буде 84. І це дорівнює. Ну що ж, зараз, коли у нас знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде 22 мінус 15 84. І це дорівнює. Ну що ж, 22 мінус 15 це буде 7. 7 84. Ну що ж, 84 можна скоротити на 7, то записуємо тоді, що 7 можна записати як 7, що множиться на 1, а 84 це 7, що множиться на 12. Перевіряємо, 7 на 10 це 70, 7 на 2 – 14, разом буде 84. Добре, тоді скорочуємо на 7. Отже, тоді в нас залишиться 1 дванадцята. І це вже буде нескоротний дріб. Ну що ж, переходимо до восьмого завдання. 13 шістдесятих мінус 7 сорокових. Для того, щоб виконати віднімання, зводимо до найменшого спільного знаменника. 60 не ділиться на 40, але якщо я 60 помножу на 2, буде 120, 120 поділиться на 40. Зводимо до найменшого спільного знаменника 120. То тоді 13 шістдесятих додатковий множник у нас буде 2, а у 7 сорокових додатковий множник буде 3. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. 2 помножити на 13 це буде 26, а 2, що множиться на 60, це буде 120. Відняти. 3 помножити на 7 це 21, а 3 помножити на 40 це 120.
Зараз, коли знаменники в нас однакові, віднімаємо чисельники. То записуємо, що це дорівнює 26 відняти 21 120. І це дорівнює 26 мінус 21, це буде 5. Записуємо 120. Тут можна скоротити на 5. Ну що ж, запишемо тоді в чисельнику 5 можна записати 1, що множиться на 5, а в знаменнику 120 це 12, що множиться на 10, а 10 це 2, що множиться на 5. То це можна записати як 24, що множиться на 5. Ну що ж, перевіряємо: 20 помножити на 5 це 100, 4 на 5 це 20, разом 120. Скорочуємо тоді на 5. Записуємо, що частка тоді дорівнює 1 24. Є? Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.